І велети падають. Таку назву має п'ята частина книги про українського Джеймса Бонда Марка Шведа. Авторка книги Лора Підгірна сьогодні з презентацією завітала у Хмельницький. Тож наразі вона гостя нашої студії програми «Віч-на-віч» і будемо разом гортати сторінки нової книги. Вітаю глядачів і вітаю вас, пані Лоро, у нашій студії.
Доброго дня, пані Тетяно, доброго дня, шановні читачі, шановні прихильники, шведіани. І я надзвичайно рада сьогодні бути в цій студії. Дуже символічно, що саме на початку лютого, як завжди, чомусь так трапляється, що я приїжджаю до Хмельницького з творчою зустрічю і в Чорний острів.
Будемо говорити сьогодні про п'яту вже частину пригод Марка Шведа. Готуючись до програми, передивилася буктрейлер, тому що він вже є, так, в інтернеті можна знайти. І історія розгортається у Сполучених Штатах Америки в сорокових роках ХХ століття. Як вийшло так, що Марка Шведа занесло аж за океан, і яку місію він там виконує?
Найперше хочу сказати, що цей атмосферний буктрейлер створили е, давні прихильниці і давні шанувальниці Марка Шведа. Це бібліотека е, імені Тичини міста Києва, Дніпровського району. Це дівчата неймовірні, всі дівчата Марка Шведа. І вони завжди творять такі буктрейлери.
<laughs>
Справді, дія п'ятої частини пригод Марка Шведа розгортається в Нью-Йорку і Вашингтоні. Як його туди занесло з новою місією, з, разом з своїм напарником Яном Флемінгом він отримує нове завдання е, допомогти е, Вільяму Доновану, е, американському, значить, посадовцю, якому доручено організувати розві... е, спецслужби, налагодити роботу спецслужб. Вони мають допомогти е, це все налагодити, і вони їдуть е, до Нью-Йорка для того, щоб виконати цю місію. Крім того, у Марка є ще власна місія. Він має супроводити до Британії, так російською це звучить, розвідчик-невозвращенець, так його в радянські часи називали, нашого земляка, до речі, Вальтера Кривицького, він сам з Підволочиська родом, це дуже відомий розвідник радянський, який керував радянською розвідкою. Він дуже багато, як то кажуть, мав інформації, і в якийсь період свого життя він зрозумів, що він не хоче служити тоталітарній системі радянській, і він, йому вдалося втекти. Ну, хто читав попередні частини пригод Марка Шведа, особливо полювання на чорного дика, кабана, то там це все описано дуже детально. І Марко разом з своїм колегою Яном Флемінгом приїжджають до Нью-Йорку. Це якраз ось такі дні, постріздвяні.
Угу.
І це сороковий рік, це ще відлуння золотої епохи Голлівуду, це атмосфера джазу, це такий ще різдвяний дух. І Марко це дуже добре якось так відчуває і порівнює, і аналізує, тому що Європа вже в цей час втопає в вогні, в Європі вже крокує нацистський чобіт. І, власне, атмосфера з одного боку така дуже напружена, з іншого там і романтика, і пригоди, і протистояння спецслужб. Ну і в Нью-Йорку Марко Швед зустрічає свого давнього, я навіть не знаю, як сказати, колегу з тої, з тієї сторони, Вальтера Шелленберга. Ем, і в них ще в третій частині такі склалися дуже цікаві взаємини, шпигунські, як то кажуть. І в нього мета, аби змусити Вальтера Шелленберга працювати на британську розвідку. Але, звичайно, в нього головна мета – це робити все можливе і все, що можна для того, щоби пришвидшити падіння, розхитування ось цієї радянської системи, Радянського Союзу. І він залишається вірний своїй присязі, яку дав ще в сімнадцятому році. Він служить далі Україні.
Угу. Ну, далі не будемо секретів розповідати, заінтригували, а далі нехай читач читає.
Звичайно, спойлерити ми не будемо, так.
В попередніх наших зустрічах ви розповідали, що багато історичних джерел завжди вивчаєте перед тим, як писати книги, і в процесі написання. Як надихались на ось цю американську атмосферу?
Перше, що мене надихало, я зразу скажу, що це такий мій лайфхак, і я рекомендую всім авторам так робити. Це ретро-радіо британське сорокових років. Я просто вмикала зранку цю музику, і я під нею писала. Це таке повне занурення одразу. Звичайно, це робота з архівними матеріалами. Я зараз навчаюся в аспірантурі, і так склалося, таке диво, що в моєму розпорядженні є оцифрований архів е, Служби зовнішньої розвідки, ну і інші архівні матеріали, бо я працюю з певною темою.
Угу.
Власне, тема пов'язана з діяльністю спецслужб У Ен Ер. І дуже багато довелося і перечитати, і ознайомитися, і консультуватися з людьми, які фахово займаються історією, працюють в архівах. І, знаєте, Коли я надихатись, то трошки неправильне слово, бо надихатись можна, коли ти пишеш там про кохання, про якусь таку романтичну лінію.
Мгм.
Mm-hmm. Я себе кожного разу ловила на думці, що те, що я читаю, те, що я бачу, те, що відбувалося сімдесят, вісімдесят, сто років тому, ми сьогодні переживаємо знову. І, власне, я дуже хотіла, щоб ця книжка вийшла саме тепер. Я вважаю, що писати про війну, знаходячись в процесі війни, ну, для мене це якось складно. Я не змогла би, напевно, так. Але описувати події, аналізувати, роздумувати про ті події, ну, напевно, мені це якось так більше вдається. І я дуже би хотіла, щоб читачі звернули увагу на цей роман насамперед тому, що тут описаний той шматок історії української і взагалі світової історії, яка сьогодні повторюється. Яка сьогодні повторюється. І дякую Богу, що сьогодні Європа не мовчить. І Британія, як і тоді, є таким, ну, сьогодні вже від, дуже відкритим партнером України, тоді вони так більш завуальовано допомагали українцям. І дуже багато такого нового для читачів вони для себе зустрінуть. Наприклад, вони дізнаються, що біля витоків Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки стояв український єврей, відомий український адвокат, син відомого київського мецената Давида Марголіна, Арнольд Марголін. Тобто навіть Це Ер У без українців, без українських людей не робилося, не створювалося, так? І дуже багато цікавого. Я думаю, що читачі будуть і заінтриговані, і усі, хто вболівав за романтичну лінію, бо в попередній книжці Марка Шведа гине за таких загадкових обставин і дружина з донькою, то я хочу заспокоїти, я не буду спойлерити, але з коханням у нашого розвідника українського буде все добре. Джеймс Бонд український без дівчини не залишиться.
Якщо так ще повернутися до історичних фактів, е, є такі, які вас вразили?
Ну, той, який вразив, я вже сказала так дуже, завдяки українському єврею, який сьогодні живе в Канаді, Алік Гомельський, він для мене відкрив постать Арнольда Марголіна.
Мгм.
Ця постать дуже мало відома українцям. Ця постать, напевно, навіть призабута і підзабута в Сполучених Штатах Америки. І мені дуже прикро, що сьогодні саме той час, коли наші державці, коли вони там виступають на міжнародних майданчиках, На різних конференціях, брифінгах з спецслужбами, представниками спецслужб Америки, Британії.
Мгм.
Ми маємо про це розповідати, що в нас одна історія, і ми не сьогодні з, з ними почали співпрацювати, що це ще там сімдесят-вісімдесят років тому.
Мгм.
І, власне, Алік Гомельський, який мав змогу працювати в архівах Це Ер У, він для мене відкрив цю постать Арнольда Марголіна.
Мгм.
І я так спочатку, ну, Арнольд Марголін в Україні, він в, за часів Російської імперії, він відомий був за справою Бейліса. Це коли, власне, звинуватили росіяни євреїв в ритуальних вбивствах і так далі. І Арнольд Марголін, він адвокат був, і він виступив як захисник ось цього обвинуваченого. І дуже чітко тримав позицію. Далі він був е, симпатиком і дуже близьким соратником Симона Петлюри.
Мгм.
Тому коли сьогодні е, хтось намагається, знаєте, такий черговий ритуальний плювок в бік головного отамана У Ен Ер, то я завжди кажу, що я Арнольду Марголіну вірю більше, ніж вам.
Мгм. Мгм.
Е, і він навіть приїжджав е, на суд, коли судили вбивцю, е, власне, то було судилище, бо вбивцю виправдали, то Марголін давав свідчення на захист Петлюри, на захист того, що в нього була така проєврейська позиція. Для мене це було велике відкриття. Я надзвичайно вдячна Аліку за те, що, ну, в даний момент я не можу там в Нью-Йорк поїхати чи в Вашингтон працювати в архівах Це Ер У, але він то міг, і він цю інформацію мені люб'язно надав. Я дуже йому вдячна за це. Це таке було одне велике відкриття для мене.
М.
Ну і, і ще я так хочу сказати, це ще одне таке відкриття, це те, що у нас якось так прийнято, знаєте, ОУН УПА – це щось окреме, а У Ен Ер – це щось окреме, і між ними не було миру, і У Ен Ер – це щось таке було інертне, ну, уряд У Ен Ер в екзилі, спецслужби У Ен Ер в екзилі, це щось таке було аме-, аморфне, інертне, ні до чого його не пришиєш, воно ні на що не впливало, а от ОУН УПА – це щось таке радикальне.
Мгм.
Я зробила відкриття як науковець для себе насамперед. І в цій книжці, і в, далі в моїх творах я цю буду тему розвивати про те, що а, спецслужби У Ен Ер, уряду У Ен Ер в екзилі вели, мали абсолютно, починаючи з тридцятих, з початку тридцятих років, мали абсолютно радикальну позицію. Абсолютно радикальну позицію. Більше того, очільник ОУН УПА Євген Коновалець дуже тісно співпрацював з Анд-, з Андрієм Левицьким, головою Державного центру У Ен Ер в екзилі. І, як він сам казав, ви через Варшаву, я через Харбін, через Японію, але ми йдемо до однієї мети. Тому на українців взагалі, в цілому, не безвідносно до мого роману, з історії України чекає ще дуже багато відкриттів.
Я би тільки хотіла одного, щоб ця книжка внесла свою лепту в цінування того, що для нас зробили наші попередники, які боролися за незалежну Україну. І я думаю, що вони би сьогодні нами пишалися.
Мені здається, взагалі про той період ми мало знаємо в силу того, що багато приховувалось, перекручувалося фактів, і тому ми дійсно їх будемо тільки зараз відкривати.
<clears throat> Пані Тетяно, в нас ще є такий один, така слабкість, знаєте, <clears throat> брати когось одного і вип'ячувати одного, і применшувати значення інших.
Угу.
І я переконана, що якби ми жили в той час, і ми знаходилися поряд з Коновальцем, з Петлюрою, Шухевичем, з Болбочаном і з іншими, Симисенком навіть тим самим, так, ми би побачили їх з різних сторін, як з позитивних, так і, можливо, побачили би якісь їхні людські якості, можливо, побачили би і слабкості, так, і, може, десь якісь негативні риси.
І слабкості.
В нас просто все дуже заполітизоване, і коли одну особу беруть на знамено, а інші нічого не варті, так не повинно бути. Сьогодні ми нащадки їх, і ми з оцього амвону столітнього, як мінімум, ми повинні дивитися на них з подякою, цінувати те, що вони зробили для нашої державності, і вивчати те, що вони не змогли зробити або зробили не так, щоб не пом-, не...
Угу.
Я взагалі вважаю, що період з сімнадцятого по там, сорокові, сорок перший, там, до сорок п'ятого року, а, це той період, що як, з якого е, наші чиновники, наші державники повинні складати, це якийсь спецкурс має бути, вони мають екзамен з цього складати. Якби вони знали історію цього періоду, у нас би дуже багато не було зроблено помилок тепер, в сучасні, в новітні часи.
А як ви змінилися під впливом, можливо, Марка Шведа і працею над цією книгою?
Як я змінилася? Я втратила якусь, можливо, наївність.
Угу.
Я почала дивитися на історію України зовсім так. Я на неї так дивилася просто як на те, що колись було, про що можна написати. Зараз я дивлюсь на неї абсолютно як на прикладну річ. Знаєте, як є прикладна математика, наприклад, та?
Угу.
Так для мене є прикладна історія. Я абсолютно її сприймаю як точну науку, яку можна застосовувати в майбутньому для уникнення помилок того, що відбувалося. Всі ці герої, історичні постаті, які взаємодіють з вигаданими, вони для мене є такими вчителями. І кожного разу дуже прикро, коли ти бачиш там, що відбувається, і ти думаєш, це вже було, чому ви цього не знаєте? Чому ви не можете, скажімо, не робити цих помилок? На жаль, нещодавні там новини про те, що історія України не обов'язкова для вивчення, не обов'язкова для, ну, тобто це для складання, те, а що тоді обов'язкове, історія чого?
Угу. Для складання.
Ну, я не хочу вдаватися в якісь такі дискусії далі, це інший формат для іншої програми, але На мою думку, от для мене, для мене історія стала абсолютно прикладним таким предметом. І через художню літературу, тому що, знаєте, наукові праці, от я навчаюся, я ще аспірантка ще, е, наукові там праці, статті, вони залишаються широко відомими в вузьких колах.
Мгм.
І я за створення такого розділу, як Public History, це публічна історія, історія доступна широким масам. Я намагаюся це робити на своїй сторіночці в Facebook, я публікую постійно якісь розвідки короткі. І, знаєте, коли в двадцять третьому році, дві тисячі двадцять третьому році, там от недавно у нас був День пам'яті Крут, досі пишуть бідні хлопчики, які там покинуті владою, бідні хлопчики, вони загинули.
Мгм.
І це наративи оті пострадянські, які нам залишилися. Е, мені, я, я одразу публікую тоді спогади Аверкія Гончаренка, командира е, Крутян, який розповідає про те, а коли я сама ці спогади прочитала, так це просто наступ дві тисячі двадцять четвертого року, е, два, два, боже, двадцять другого року, двадцять четвертого лютого.
Двадцять, двадцять другого року, так. Так.
Тому що Аверкій Гончаренко описує, каже, вони йшли кольонами, як на парад, абсолютно без будь-якої, без, ну, абсолютна безпечність. Вони йшли, вони думали, що вони виступлять.
І там теж був план захопити за два тижні.
Це війська Муравйова. І каже, Муравйов позвонив і сказав, готовьте обід нам, юнкеров я пощажу, значить, а офіцерів я розстріляю.
Мгм.
І Аверкій сказав йому, все готово, йдіть.
Мгм.
І каже, ми їх зустріли чотири сотні вогнем і двадцятьма, і вогнем двадцяти семи кулеметів. Ми були добре замасковані. Це була блискуча операція стримування ворога. І так, чота одна там потрапила в полон, вони заблудили, заблукали і потрапили, значить, до рук більшовиків. Але називати цих юнаків, там і не всі були юні, а ми продовжуємо оцю мантру повторювати, знаєте, бідні хлопчики. Та вони не бідні, вони захисники, які дали можливість тоді, тодішній делегації У Ен Ер в Бресті е, заключити Брестський мир і допомогти добитися визнання У Ен Ер як держави на міжнародному рівні. Це дипломатична перемога, це військова перемога. А люди продовжують жити в тих наративах таких, які не відповідають дійсності, дуже шкідливі. І мені дуже хочеться, щоб через художні книги, через якісь історичні розвідки, публікації люди читали і не повторювали оці мантри про бідних хлопчиків, про ще там, знаєте, там якісь ті речі, які нам от вклалися тими гебняцькими такими.
Мгм. Не просто так нав'язували.
Звичайно, тому що от ви бідні, нещасні, от і так далі.
Мгм.
Як казала одна відома пані, е, Українці – це кашоїди і гречкосії. Ну, я так в Фейсбуці одразу її прокоментувала, що кажу, вчіть історію.
Мгм.
За часів, від часів е, Аскольда і Діра, е, Святослав Хоробрий і так далі, ніколи ми не були гречкосіями і кашоїдами. Ми були радше навіть завойовниками, ми були навіть такими агресивними дещо. Тим більше мені було несподівано для мене побачити, як уряд У Ен Ер в екзилі, як спецслужби У Ен Ер, очолювані Сальським, Змієнком, наскільки вони радикально провадили свою роботу. Вони говорили про е, опера-, спецоперації проти радянської влади. Але оце десь воно так загублюється.
Мгм.
І, ну, історія для того нам дана, щоб ми її вивчали.
Я так розумію, ця книга з'явилася ще до, була написана ще до повномасштабного вторгнення, так?
Два роки тому. Два роки тому.
Чи творилося після двадцять четвертого лютого, чи твориться зараз?
Ви знаєте, в цьому форматі е, я хочу сказати, що я хочу подякувати Богу за те, що він мені дав можливість і привілей писати, тому що е, після двадцять четвертого лютого я очікувала в грудні, не зовсім все склалося, бо тоді почалися ці масовані обстріли.
Мгм.
Власне, це, це такий не інсайт, ексклюзивна інформація. Наприкінці, власне, лютого, в лютому, наприкінці лютого я очікую виходу двох романів, двох пілотів, двох нових серій. Перша серія називається «Орієнт» і присвячена діяльності спецслужб У Ен Ер в Стамбулі, Туреччині, тридцяті роки. Це тема моєї кандидатської, яку я, ну, вона настільки цікава, коли я почала вивчати ці архівні документи Служби зовнішньої розвідки, за що я дуже вдячна цим чудовим людям, що вони зберегли ці архіви і зараз є можливість працювати науковцям, що я вирішила, що це має бути е, художній роман, звичайно.
Ну, це теж худо-, художня, так? Так. Мгм.
Там буде і протистояння спецслужб, і Близький Схід, Персія, Туреччина, значить, ну, тобто все, щоб відволіктися від оцього всього і насолодитися пригодами, протистоянням спецслужб, коханням і так далі. А друга, другий пілотний роман нової серії – це мій подарунок подолянам і насамперед хмельничанам, тому що це нова серія Інеса Пуц, панянка-детектив з Проскурова.
Ого.
Це серія детективних романів. Дія буде відбуватись початок дев'ятнадцятого початок двадцятого сторіччя. Тут буде і Юзеф Миколай Потоцький, і Проскурівське панство все, такі підкилимні ігри, і таке благопристойне містечко з такими благопристойними панами. Але раптом, коли ти заглядаєш під той килимок, там страшні таємниці і навіть детективні історії. Мені дуже хотілося оживити Юзефа Миколая Потоцького. Для мене це така постать.
Мгм.
Хочу сказати, що м- Ну, я думаю, якщо ви мене запросите, коли ця книжка вийде, ми поговоримо детальніше. Я дуже хочу зробити так в Хмельницькому презентації, таку атмосферну, якщо дозволить Бог і ситуація, і все це навколо нас. Натхненницею, можна сказати, цієї серії стала відома така подолянка, хмельничанка Інна Глега Проник.
Ого.
Та, так що...
Не просто Інеса, так?
Ні-ні-ні, не, про, ну, не просто Інеса. Я думала, як назвати, потім думала, хай буде Інеса, чому ж і ні.
Мгм.
Я думаю, багатьом сподобається. І е, перша частина, вона, знаєте, така детективна, е, там немає якоїсь політики такої, та, якогось такого історично, історичне тло, але без прив'язки, ну, власне, тоді ще й України не було, тоді тільки починалося щось, там, рухи якісь. Але е, моя така мета, щоб показати тих людей, які в Проскурові, працюючи там в поліції, це ті люди, які потім через десять років усвідомлюють себе, що вони українці.
Мгм.
Тобто зараз я працюю над другою частиною, а першу чекаю, ну, вона вийде в видавництві «Фоліо».
Ага.
Та також неймовірно щаслива, що довірили і, власне, що під час війни харківське видавництво.
І попри все працюють, так. Мгм.
Mm-hmm. А цей роман вийшов, до речі, в Кам'янець-Подільському видавництві «Абетка». Тому теж це знаково, що кам'янчани підтримали вихід роману про кам'янчанина, бо Марко Швед же з Кам'янця сам.
Мгм. А чи буде продовження, чи буде шоста частина?
Ну, взагалі я запланувала десять. Якщо війна не змогла поламати ці плани, то я маю надію, що наступного року, десь о цій порі, ми будемо презентувати шосту частину.
Мгм. Тобто пишеться все добре.
<laughs> Пишеться прекрасно, і дяка Богу, що Кам'янець і наш регіон – це таке благословенне місце, де можна бути одночасно і в вирі подій, і в розумінні подій, і в той же час ти маєш можливість писати романи. Я вважаю, що це, знаєте, таке, дійсно, це наша територія, наш регіон, попри те, що ми маємо теж наслідки війни і дуже багато переселенців, і людей, які тікають від жахів війни.
Мгм.
Ми тут стали таким, ну, так, якщо по-світському казати, таким, знаєте, хабом підтримки, так? Для мене це таке, ну, вагоме.
Мгм.
А якщо казати так якось більш приємно по, по, по душевному, по духовному, що ми тут, знаєте, таке якесь сховище, як у Бога за пазухою. І тут дійсно є нагода, є час пити каву, писати книги, презентувати їх, розповідати про історію. Я вважаю, що це такий мій фронт.
Угу.
До речі, п'ятнадцять відсотків в мене була пере, передзамовлення, тому що книга вийшла напередодні Різдва європейського.
Угу.
п'ятнадцять відсотків від продажу кожної книги йде на користь зе ес у. Такий внесок мій, це не надто велика така сума, але е, я сподіваюся, що ця лепта також буде. Ну і військовим, звичайно.
Кожна допомога зараз дійсно важлива.
Так, так, так.
І на завершення програми ще про кожного фронт. Так, зараз українці, багато українців переоцінили і історію, і мову. Багато звертаються до літератури і саме до україномовної книги. Яка місія письменників?
То ви, власне, відповіли на місія письменників тримати цей фронт.
Угу.
Е, деякі письменники пішли на фронт в буквальному сенсі, а деякі продовжують тримати літературний фронт.
Угу.
Е, дуже би хотілося, щоб в нас в державі це цінувалося, і цей фронт підтримувався видавничо, аби в нас були відповідні гранти, відповідна підтримка, тому що це дуже важливо, тому що людям треба споживати культурні ще якісь такі речі, так, окрім оцього весь час, там, що там розбомблено, там вбито, там оце все.
Угу.
І я дуже вдячна, одна з моїх читачок написала мені недавно відгук. Я думала, що я з двадцять четвертого лютого не зможу читати більше. Я себе з собою так домовилась, пише вона, що це війна, і закінчиться війна, тоді я продовжу читати. Але пригоди Марка Шведа зцілили мене, і я знову, значить, почала читати і е, з ліхтариком, бо світла немає, і я е, ну, відволікаюся від цього всього. Я думаю, що нам дуже важливо, і я навіть помічаю дуже часто хлопці, які на фронті, на передовій, вони пишуть е, своїм рідним, своїм коханим, що пийте каву, читайте книги. Ми для того тут, щоб ви не втратили, е, от знаєте, якось оцього бадьорості духу. Тому що ми їхній тил. Якщо ми зануримося в якусь депресію, зануримося в темряву, тоді дійсно почнуться темні часи. А так ми повинні бути світлом. І книги завжди, ну, е, я вважаю, тут варто взяти приклад з там, оцей дев'ятнадцятий рік, коли Кам'янець на короткий час став столицею У Ен Ер. За цей час, поки в Кам'янці була директорія, було видано маса книг, журналів україномовних, ставилися українські п'єси і так далі. Тобто такий, такий потік, це короткий дуже час. Кругом більшовики. Всі прекрасно розуміють, що сил, ну, немає просто, зброї немає, е, нема потуги тої. А в Кам'янці просто відродження було якесь. Я вважаю, що це саме той період, коли ми маємо так само діяти, тому що це додає сили і нам самим, і тим, хто там зі зброєю в руках. Ну і зрештою, Леся Українка як казала, слово чому-то не тверде, як криця. Я вважаю, що слово таке тверде, як криця, і ним можна дуже гарно стріляти по ворожих наративах, по ворогу і отримувати перемогу на цьому фронті.
Я вам щиро дякую. Дякую, що завітали в гості, і чекаємо з новими книгами, з новими історіями і гідно тримати цей літературний фронт.
Щиро дякую і до нових зустрічей.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «Віч-на-віч». Якщо зацікавились, читайте і до нових зустрічей.